Де я?
Прошу.
Я председатель общества, областного общества Подкарпатья Русинов. Моя фамилия Лецович Владислав Васильевич. Гражданин Чехословакії, бо я се родив при Чехословакії.
Скажіть, будь ласка, е, прийняли збори резолюцію, яка її подальша доля? Куди будете звертатися?
Я вам, золота вам повім, я там об'явив, що ми перед об'являємо, обращаємося до Києва, до місної власті, і обращаємося до Києва і до всієї, не лише Європи, всього світу. Тому що світ дав, Організація Об'єднаних Націй дала в Київ, що ми є древня слов'янська національність центру Європи, як русинів. Но Україна до нинішнього не знала. п'ятдесят вісім государств нас узнало, навіть Росія нас узнала і дала код русинам на перепис мене що должны русські, вони русини записали. А Україна не хоче нас признати на нашій родній землі. Я лем вам хотів, аби Україна була цивілізованою, правовою, демократичною, бо підняла український народ, незалежно від національності. Ми дуже вважаємо всі національності, або дала життя людям, бо люди не мали жебрачу пенсію по вісімсот гривень, а все брешуть, перебачте, повім так, як є, що така середня зараз буде такий, буде середня зараз така буде пенсія, а пенсія. Я сорок сім років проробив крайній север, Сибір, Урал, Казахстан. Я мав тисячу сто п'ятдесят гривень пенсію. Позор у мірі. Я, люди плакали, я вступив в Празі, в Будапешті, в Вені, де я всю Європу вийшов.
А скажіть, будь ласка, чи допомагає вам у ваших оцих таких починаннях народний депутат від Закарпаття Віктор Іванович Балога?
Що вам казав?
Чи ви зверталися до нього?
Я звер... не буду казати, що не допомагають, але не ось так он дуже, ну, помагає. Буває так, що коли має так.
А ще таке питання. Зранку була інформація на сайті Правого сектору Закарпаття, що до вашої акції приєднаються представники сексуальних меншинств. Ви щось про це знаєте?
А що, які сексуальні?
Нетрадиційної сексуальної орієнтації.
Та де я такої нігде ще й не чув. А та це вони на провокацію роблять. Хоча ми про них не маємо тільки ніч. Ми їх вивчити так не уженемо. Лем власті їх не могли унати, коли вони сюди прийшли, хоча що вони мали тут глядати. Кінця розібрати.
Це маєте на увазі правий сектор?
Ну так, ми проти нього, вони в мене були тут.
Так, так.
Прекрасно ми з ними зустрічали вже за три місяці, чотири. Міліція патрульки угнала. Я казав, ми за Україну, ми у складі України. Так ми плескали, що були десь чоловік двадцять. І ми вас вважаємо, та навіть за нас не пишуть, хоч що б ми проти них не.
Ніч немає.
То їх.